Голубина пошта повертається у моду. В'язні із шостої кіровоградської виправної колонії пригадали, що птахи миру просто прекрасні кур'єри, навіть наркокур'єри. Щоправда, схема з переправлення наркотиків з волі за грати провалилася. Кум дізнався про поштаря.
Наркокур'єром став звичайний голуб. Засуджений потайки підгодовував його крихтами хліба на території промислової зони колонії. Тому птах з волі постійно повертався на це місце. В'язень терпляче два місяці частував птаха. Компаньйон арештанта теж не гаяв часу. З того боку колючки чатував на крилатого. Врешті полювання вдалося. Голуба впіймали і прив'язали до його лапки просякнутий опієм бинт.
Громадянин зі свободи причепив до даного голуба наркотичну речовину, яку потім згодом голуб направився знову до колонії.
Засуджений упіймав голуба, зняв з його лапки вантаж і заховав наркотики до кишені. І саме у цей момент зворушена стосунками в'язня та птаха охорона колонії застукала чоловіка на гарячому. Правоохоронці доволі швидко вирахували іншого любителя птахів, того, що відправив цю передачу.
Там от пяти лет и выше. Вот, э, у него, значит, там было изъят опий ацетилированный в большом количестве, то есть это, значит, ну, серьезное преступление, тяжкое преступление, так сказать. Ну и, естественно, понятно, что осужденный будет переведен дальше после приговора суда в другую колонию для отбывания наказания.
У фіналі цієї майже романтичної історії усі її персонажі скінчили сумно, крім голуба. Його, звичайно, не посадять. Але призвичайний до дармової тюремної їжі, він ще довго перелітатиме через огорожу колонії. Тільки тепер вже без вантажу. Через цей кримінальний зв'язок за допомогою голубиної пошти компаньйон з волі тепер опиниться за ґратами. А його засуджений товариш, який вже відсидів дванадцять з п'ятнадцяти років, затримається за ґратами на додаткові п'ять років. Олена Шворак, Роман Круїч. Новини два плюс два.